Погода в Україні буде прохолодною та з опадами. Синоптики попередили, де очікувати дощі та грози, та як знизиться температура повітря по всій Україні. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у суботу, тринадцятого вересня, опадів не очікується. У всіх областях країни буде панувати суха сонячна погода з мінливою хмарністю. Дощів не очікується. Вітер помірний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень буде низькою по всій країні. Всього від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти чотирьох градусів тепла. Вночі по всій країні буде від плюс десяти до плюс чотирнадцяти градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У неділю, чотирнадцятого вересня, проливні дощі йтимуть у Волинській, Львівській, Івано-Франківській та Закарпатській областях. На всій решті території країни буде чудова сонячна погода без опадів. Вітер шквалистий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде коливатися від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти трьох градусів. У південно-східних областях до плюс двадцяти чотирьох градусів тепла. Вночі по всій країні буде від плюс десяти до плюс п'ятнадцяти градусів. У понеділок, п'ятнадцятого вересня, грози та дощі йтимуть у Львівській, Закарпатській, Волинській, Івано-Франківській та Тернопільській областях. У решті областей буде гарна сонячна погода з періодичною хмарністю. Вітер незначний три-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень найнижчою буде на заході країни. Там всього від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти градусів тепла. На всій решті території країни буде від плюс двадцяти до плюс двадцяти п'яти градусів. Вночі по всій країні від плюс дев'яти до плюс чотирнадцяти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!